Всім хеллоучики, everybody, ви на каналі UDrive500, і наш відосик сьогодні досить незвичний. Переважно ми знімаємо або якісь ціни, або переважно перевірки авто. Подзвонив наш підписник, який в нас замовляв разові огляди, і зараз він вирішив продати свою машину, яку ми йому, грубо кажучи, півроку назад оглядали. Зараз людина виїхала за кордон по роботі і, відповідно, зараз немає потреби в тому авто. Це досить популярне сімейне авто в універсалі, це Renault Megane в GT-Line комплектації, жирний, напічканий там в такому плані. Зараз ми будемо вам докладати інформацію по цьому авто. Буде і відеоряд короткий, і, відповідно, також фотографії. Тобто наш спеціаліст, який знаходиться в місті Одеса, як ви знаєте, в нас є 20 міст в Україні. Ми його попросили, щоб він під'їхав автівку, ще раз перевірив, щоб вам надати максимальну інформацію і показати всі нюанси по авто. Що в нас виходить? Це Megane вартістю 14 500 доларів. Зараз буде контакт жінки нашого замовника, нашого підписника. В посиланні буде на авторія. Коштує він 14 500 доларів, досить таки напічканий, в цікавому кольорі, синьому. Ну, не кожний колір той любить, але в принципі трендовий колір. По ціні авто виходить 14 500 на старті, то ви вже дзвоніть самі, торгуйтеся. І 1,5 дизельний К9К, найулюбленіший, <laughs> найекономічніший варіант мотора, який дуже любить і наша аудиторія, ну і взагалі досить, як я вже повторююсь, популярний. По авто, виходить, є певні маленькі нюанси. От, наприклад, зараз ви будете бачити також звіт Car Vertical. Car Vertical, до речі, в нас в посиланні буде також з 20% знижкою, і по промокоду drive50 ви можете її отримати. Відповідно, зараз будете бачити звіт по авто, що от на даний момент на автівці зараз 228 тисяч пробігу, так, 218, здається, останній зафіксував Car Vertical. Авторія провірила, що було 212, ну і відповідно 215 тисяч він продавався на авторія в минулий раз. Ну, по пробігу там все добре, відповідно, і комп'ютером все перевірили, зараз будете так само бачити підтвердження, тобто, по суті, двойна вже перевірка. Ну і, по суті, ота наша нова послуга, якщо вам треба, грубо кажучи, буде продати авто, знаходячись в різних містах України, ми можемо відправити нашого спеціаліста, який приїде, зробить фото-відеозвіт, і ми можемо таким чином, наприклад, допомогти вам продати. Бо переважно у нас була яка історія, що приїжджали люди до Львова, оскільки ми живемо фізично у Львові, з різних міст України, ми знімали відео і показували всі моменти по машині. А тепер вже трошки все є простіше. Також, що ми бачимо по Car Vertical, що було незначне ДТП 632 євро, якщо не помиляюся, і виходить по вартості це є недорого для країн <laughs> іноземних, європейських, тому в Україні то треба ділити на 3, на 4. По нюансам там будете бачити Задній фонарик, там вроді якась тріщинка є, ще якісь моменти. Ну і то, що виходить, що є велика кількість, ну скажімо, невелика, ну але її не можна називати малою, коли машина їздила по швидким дорогам. Є такі маленькі цяточки, вм'ятинки, царапинки, ну, в принципі, по експлуатації. Якщо там буде когось цікавити більш доцільно, наприклад, то, скажімо, продавець, жінка нашого підписника, замовника, вона, відповідно, вам там може додатково що там на відео зазняти і максимально там вам показати ту інформацію, якщо там когось будуть ті сколики маленькі цікавити. Тому ось таке от цікаве авто. В посиланні буде і інформація по авторія, і 20% знижка по промокоду drive500 по CarVertical, і наші контакти, якщо ви захочете виставити своє добре авто на продажу. Може бути якісь підкраси, головне, щоб було авто з рідним пробігом, з чесною історією, бажано або з дилера, щоб була історія, або через CarVertical, знову ж таки, так пробити можна було. Ну і замовляйте перевірки в 20 містах України. Так що таке коротеньке вам відео, максимально надали інформацію по машині, так що ставимо лайкосик, кого цікавить авто, дзвоніть, та і хорошого вам спокійного, гарного дня, все в нашій державі буде добре, і побажати, як завжди, щастя, здоров'я, любові, грошей, і щоб в ваших родинах завжди було тепло. До скорої зустрічі. До побачення.